Бог господар землі, і Бог не міг не показати все, що відбувалося. Тому всі найважливіші події, вони показані, вони описані в Біблії. Перша яскрава подія – це допотопний світ, і в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи, вони дійшли вже до неба. Не було навіть нормальних думок у людей. Відбувалася мутація. Людина почала з'єднуватися з занепалими ангелами. Це, звичайно, жахливий світ був. Бог стер цей світ з лиця землі, стався потоп. Проблема цього всього є гріх. Тобто Біблія з першої сторінки, вона показує і говорить про що? Про гріх. Але проблема теперішнього часу, що сьогодні гріх не сприймається. Навіть сьогодні вже церкви, як і віруючі люди, вони слово гріх, сам і гріх, вони до нього вже ставляться, знаєте, досить скептично. Сьогодні люди не хочуть говорити про гріх, люди не хочуть каятися, люди не хочуть змінюватися, не хочуть сповідатися і так далі. І це говорить, що ми, як вчені це підтверджують, рухаємося до тієї ж ситуації, в якій і був перший світ.